Так, ось така в мене тут наживочка, як бачите. Два опарика. Один там за жопку надітий, другий чулком. Кормушка така маленька, офігенна. Все, забиваємо. Раз, раз. У мене все закліпсовано тут. Даже з минулої риболовлі. Все. Раз. І туди. Все. І дивіться, може, зараз навіть відразу буде і клювання. О, вже щось. Вже наб'ють. Дивіться, на, дивіться. Зараз будемо підсікати. Ну. Дивіться. Так, ну, напевно, пусто. Да. Ну, але побачили, як клює.